Масове отруєння на мистецькому фестивалі в Кам'янці-Подільському. Щонайменше п'ятдесят шість осіб. І більшість із них діти, за попередньою інформацією, отруїлися харчами. Всі вони мешкали в тамтешньому готелі «Ксенія». На фестиваль з'їхались дитячі колективи з усієї України. Із симптомами харчового отруєння потерпілих шпиталізували у Кам'янці, Києві, Одесі. У столиці вісімнадцятьох дітей до лікарні забрали просто з потяга. Троє дітей у надважкому стані. Їх нині рятують київські медики. Ще десятеро під крапельницями у броварській лікарні. Ганна Бока розповість більше.
Бровари. Софійку та Надійку батьки ведуть до лікарів на профілактичне обстеження. Дівчатка одні з небагатьох, кого цієї ночі не скосила хвороба. П'ятнадцятеро ж їхніх однолітків нині на карантині, дехто у дуже тяжкому стані. Діти поверталися із Кам'янця-Подільського до Києва. Мама Юлія одна з тих, хто супроводжувала двадцять семеро хворих. Каже, зле ставало малим одне за другим, а ніч та потяг і без того скруту перетворили в пекло. Зранку усіх просто з вокзалу забирали швидкі.
Кошмар, відбувався кошмар. Ми на ручках їх виносили кожні п'ять хвилин, тому що температура тридцять сім, через п'ять хвилин тридцять вісім, через п'ять хвилин уже сорок. Дітей дуже багато було хворих, тому ми розділилися, кололи знеболювальний. Як можна чужій дитині щось зробити, не знаючи, що, чи в неї є алергія на щось, чи нема.
Діти кажуть, різко зле стало всім після вечері.
Деякі їли пюре, деякі їли олів'є.
У нас все було хорошо, а потім епідемія почалася.
Ті ж самі симптоми і чотирьох дітей з Одеси. Керівниця групи теж скаржиться і на харчі, і на антисанітарію готелі.
В некоторых номерах даже были мыши.
Фестивалили два дні у Кам'янці-Подільському діти з усієї України. Усього на хореографічні змагання з'їхалося двісті двадцять семеро дітей. У міській лікарні залишається щонайменше сорок постраждалих, серед них і дорослі. Уже відомо про потерпілих і на Івано-Франківщині. І всюди медики називають однакові симптоми. У Броварах, навіть не дочекавшись висновків експертизи, сміливо кажуть, головна причина масового отруєння – неякісні харчі.
Був один хлопчик із Шостки, він відмічав, що він не їв омлет і не їв е, олів'є. А він один його не їв, і в нього немає рвоти, поносу, в нього просто О Р В І.
У Держспоживслужбі Кам'янця-Подільського після скандалу одразу ж кинулися перевіряти готель, де жили діти.
Виявили ряд порушень, які містилися в готельному комплексі, а саме недотримання товарного сусідства харчових продуктів, де кожен мав медичну книжку.
Адміністратор готелю наперед перепрошує за можливі недоліки, але провини за постраждалих дітей не визнає.
У кожного закладу є свої недоліки, ми все справимо. Ми з себе не знімаємо вини, але ми також не можемо себе звинувачувати, тому що не не доказано наша вина.
Експертиза триватиме днів зо п'ять. Тим часом щодня зростає і кількість постраждалих дітей. Харківські танцюристи чи не єдині, які відчули біду ще в Кам'янці-Подільському. Восьмеро з них у середній тяжкості госпіталізували, а ще тридцятеро прийшли в лікарню на обстеження про всяк випадок. Їхні керівники не наважилися рушати у далеку дорогу з дітьми. Ганна Бока, Вадим Верба, Олег Тудан, Олена Черняєва, Олексій Губін, Т С Н один плюс один.